На самому старті останнього цьогоріч зимового тижня команда новин 2+2 пропонує інформаційний підсумок понеділка, 25 лютого. Добрий вечір. В ефір повертаються міцні новини. Вона тікала, але не врятувалась на Чернігівщині. Паніка, шукають маніяка із довжелезним ножем. Сценарій Булгакова в реальному житті: у столиці трамвай серед білого дня розрізав людину. Готівка на чорний день чорну ніч спровокувала. Дві бабусі на Донеччині стали заручницями, перетворилися на перемовниць та пережили штурм. На Херсонщині вбили депутата обласної ради. Тіло 45-річної Олени Машинської зі слідами численних побоїв знайшли оперативники в одному з сіл Каланчакського району на власному подвір'ї загиблої у вигрібній ямі. Тривогу здійняла дочка жінки після того, як мати впродовж 2 днів не виходила на зв'язок. Наразі інформації обмаль, але правоохоронці зізналися, ймовірного вбивцю затримали. Начебто підозра впала на чоловіка Машинської, котрого знайшли у родинному будинку дуже п'яним. Відомо, що Машинська на останніх виборах перемогла на мажоритарному окрузі і, окрім депутатства, очолювала Каланчакський районний відділ освіти.
Данный факт внесен в единый реестр досудебных расследований и квалифицирован по части 1 статьи 115 Уголовного кодекса Украины. Лицо, совершившее данное преступление, в настоящее время задержано, и с ним проводятся следственные действия.
І на Луганщині у Щасті просто серед білого дня біда сталася у продуктовому магазині. Не звертаючи уваги на численних покупців, чоловік розстріляв з мисливської рушниці власника крамниці, а ще за мить вистрелив у себе. Щастям ширяться чутки, то кривава розв'язка довготривалої складної любовної драми.
На цьому автомобілі чоловік, що стріляв, під'їхав до дверей невеличкої продуктової крамниці, яка розташована на першому поверсі житлового будинку. Спочатку він вийшов з авто без зброї, а потім повернувся до машини по рушницю. Згодом за дверей магазину пролунали два постріли. За попередніми даними слідства, обидві кулі влучили у господаря магазину. А згодом чоловік поставив крапку у цій драмі і поцілив у себе.
В магазине в тот момент находилось еще два человека. Они могли пострадать, но слава богу, что этого не произошло.
У маленькому містечку, де всі одне одного знають, про причини трагедії відомо ледь не кожному. Усі містяни, кажуть, знали про любовний трикутник – два чоловіки та жінка. Кулі стали розв'язкою любовної драми. Колишній чоловік помстився щасливішому супернику на очах у жінки.
Любовный треугольник или как, я не знаю. Ревность, наверное, какая-то. Он, говорят, ей колечко купил уже. Вот хотели расписываться, она подходила, говорила. Она просто приходила, хвалилась, что выходит замуж.
Стрілець був мисливцем-любителем. До магазину, власником якого був суперник, поїхав як на полювання із рушницею та собакою. Знайомі твердять, такого вчинку від нього не чекали, а надто у його поважному віці. Стрільцю було 66 років.
Для меня это настолько неожиданно стало, что не знаю. Дружили с ним.
Больше 30 лет. Уважением пользовался большим на работе. Долгое время он работал. Заслуженный пенсионер, энергетик заслуженный.
Правоохоронці проводять розслідування стрілянини в магазині. Утім, визнають, хоча факт і внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, судити за вбивство нікого. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, новини 2+2.
Маніяк чи невідомий месник на Чернігівщині паніка. Колишню вчительку англійської мови по-звірячому вбили у її квартирі. Експерти впевнені, жінка намагалася втекти від нападника, але дістатися рятівних дверей не встигла. На тілі жертви слідчі нарахували 42 ножових поранення. Сусіди і родичі загиблої, з'ясувала Алла Скорик, навіть припустити не наважуються, хто міг вчинити розправу.
Не ходити поодинці, а краще без потреби взагалі не виходити на двір. Трагічна загибель інтелігентної пенсіонерки не на жарт налякала сусідів.
Ой, ви що? Боялись. Маньяк, сказали, якийсь ходить.
У будинок 65-річної Тамари Ревонок зловмисник пройшов дуже просто. Йому навіть не довелося ламати дверей.
Это разбили. А тут, бачиш, яка відкривачка, зайдіть, подивіться.
Тамара Ревонок працювала вчителькою англійської мови, потім бібліотекарем, потім стала завклубу. Не мала ворогів, кажуть її рідні. Тому, коли дізналися про вбивство, були приголомшені.
Первый сделал удар ножом ей в живот. Она взялась рукой за живот и начала убегать.
Коли зловмисник знайшов свою жертву, завдав їй ще 40 ножових поранень по всьому тілу.
Мы все так испугались после этого случая. Думали на кого только угодно, люди испугались все, потому что пошел слух маньяк.
Маніяка знайшли через тиждень і насеред колишніх учнів учительки англійської за відбитками пальців правоохоронці вирахували молодого хлопця, якому жінка допомагала одягом і продуктами. Жив він неподалік від своєї жертви у покинутій хаті. Удень працював на сміттєзвалищі.
Они тут прекрасно себе живут.
Чужую Тут мусорка, они все на мусорке работают.
У Деснянці чи не кожна покинута хата обжита людьми, що не мають постійного місця проживання. Цей чоловік, наприклад, зайняв вагончик, адже до сміттєзвалища тут дуже близько. Тепер хвилюється, що після вбивства вчительки всіх можуть розігнати.
Да ну вы что, я не могу себе и сейчас прийти, так уже прошло сколько.
Над мотивами такого жорстокого вбивства в селі Деснянка розмірковують і правоохоронці, і селяни. За однією з версій, душогуб перебував під дією психотропних речовин і сам не усвідомлював, що робить. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.
Смерть наче за Булгаковим. У столиці трамвай розчавив чоловіка. За словами очевидців, пенсіонер на підпитку переходив дорогу, зненацька зачепився за бордюр та почав падати на рейки. Намагаючись врятуватися, перехожий спробував схопитися за першу ліпшу опору. Такою виявилася абсолютно незнайома жінка. Пані дивом встигла вирватися та відскочити. Просто на очах десятків людей залізні колеса перерізали чоловіка навпіл. Травми виявились несумісними із життям, лише й змогли констатувати медики, які приїхали на місце трагедії. Рух трамваїв на бульварі Лепсе зупинили на 3 години, допоки слідчі з'ясовували всі обставини нещасного випадку.
Він попав під другий вагон, не під перший вагон.
І ця жінка сказала, що він толканув її, можливо, вона могла б сама попасти. Ви хочете запитати, який в мене стан? Стрес, тому що це кішку жалко, а людину все-таки.
Пару бабусь та ще й обмежених у рухах у заручниці взяв грабіжник на Донеччині. Своїх жертв він вирахував заздалегідь через інтернет і вдерся до оселі стареньких просто серед ночі. Гроші 10 тисяч гривень, що жінки відкладали на чорний день, нападник знайшов. От тільки винести їх з будинку не зміг, завадила команда на штурм.
Старенькі досі не оговтались від нічного візиту нападника. Кажуть, прокинулися від шурхоту під вікном, а ще за мить невідомий опинився у спальні.
Лиця почти що не видно було його. О. Ну і а я кажу: "Ой, бо, хто це такий? А що, де ти взявся?" О, а він каже: "Так, молчи, і якщо ти хочеш жити, давай мені деньги". І підставляє мені так сюди в живот, ну, отрежь чи отрежь, чи як він називається.
Обидві старенькі обмежені в рухах. Поки зловмисник зв'язував одну з жінок, її родичка встигла зателефонувати невістці.
Она говорит: "Я отдам, отдам тебе пенсию, отдам". И тут я ничего не поняла, думаю, с кем она говорит. А потом слышу голос, и такой, знаете, чужой и грубый. "Я отдам, отдашь, отдашь", то так. Думаю, все, я поняла, значит, кто-то в доме чужой.
Невістка викликала міліцію, а заручниці тим часом намагалися розмовами затримати нападника. Група захоплення, яка приїхала на виклик, спробувала вмовити грабіжника відпустити жінок і здатися, але той вже знайшов 10 тисяч гривень і тому здаватися не збирався.
В один момент, значит, открылась дверь данного домовладения. Отсюда вышла одна из женщин. Она воспользовалась тем, что преступник был отвлечен, находился в другой комнате, поэтому было принято решение штурмовать как бы дом немедленно.
Натиснути на гачок у нападника не було жодного шансу.
Отрабатывается его причастность по поводу совершения аналогичных преступлений на территории Донецкой области.
Затриманий житель Артемівська, раніше вже судимий, на допиті зізнався, на напад наважився через безгрошів'я, до жертв придивлявся заздалегідь.
Через интернет узнал, что человек занимается саженцами в огромное количество. Понимаю, что у него наличные деньги должны были быть. Проник в дом, где была его мать, понадеялся, что, может, он там будет.
Ті таки саджанці тепер вилізуть нападнику боком. Найближче років 12, ймовірно, він проведе за ґратами. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.
Дах над головою свій, приватний, то виявляється зовсім не гарантія безхмарного існування. Квартирне питання, воно щотижня на повен голос нагадує про себе. Нині у Донецьку правоохоронці вийшли на слід шахраїв, котрі відібрали квартири у щонайменше півтора десятка пенсіонерів. Зловмисники називаються соціальними працівниками і виманюють у стареньких документи на помешкання. У столичних квартирних аферистів схеми водночас і віртуозніші, і набагато витонченіші. Наталя Набокова тему досліджувала і дійшла висновку. Левову частку махінацій із нерухомістю прикривають правоохоронці.
Двері власної квартири Юля відкриває чи не востаннє. Тепер це майно належить незнайомцям.
Оце людина.
Ви що творите? Ви що творите? Алло! На цих кадрах кремезні чолов'яги заявляють свої права на житло і беруть в заручники найменших мешканців.
Приходили, мама не пускали, папа не пускали, а я потім плакав.
Так, за трьохмісячний кредитний борг родина втратила власну оселю, яку заклала під заставу, аби купити ще одну.
Виселити Повх Юлію Іванівну.
Це рішення суду на користь загарбників надійшло пізніше. Адвокат родини дивується, маленькі діти, прописані в квартирі, опиняються на вулиці.
Суд не дослідив достеменно всі обставини, не впевнився.
В назначений день прямуємо до апеляційного суду. Там торжество українського правосуддя і відбувається.
Детям негде жить, я не знаю, где мы будем.
Натомість із представником нового власника квартири розмова не вийшла.
Где находится ответчик?
Девушка, мне некогда, извините.
Я думаю, что его или нету живых, а может быть, такого человека не существует. Его никто никогда не видел в глаза.
Віртуальна власниця квадратних метрів, згідно з документами, зареєстрована в гуртожитку. Там нас зустрічає лише екс-чоловік жінки. Про справи колишньої знає смутно, а от міліція занадилася до нього часто. Каже, наказують мовчати про оборудку із квартирою.
Тут же милиция, тут угрозы эти, блин.
Вам угрожали еще?
Ну, типа, никому не рассказывать, ей не звоните.
При нас таки набирає жінку.
Алло.
Ваши интересы кто представляет?
Наташа.
Юрист Наталія Руденко, партнерка кредитної установи, що перепродала заставну квартиру. Хто ж тоді той представник у суді, що від нас тікав?
Нет, не знаю.
Там крутят менты, это 100%. Там этот участковый причастен и начальник РОВД, это по-любому.
Схема заволодіння квартирою приблизно така. Кредитна установа не погоджується гасити борг. У випадку нашої героїні 50 тисяч доларів. І нібито за таку ж суму продає заставу.
Я не против закрыть эту сумму и чтобы мне вернули мою квартиру.
Перекупники шукають підставного власника.
Коллекторские компании занимаются такими вот проблемами. Но это тоже все не совсем законно.
Після виселення мешканців збувають квартиру вже за ринковою ціною, а це щонайменше 130 тисяч доларів. Різниця у 80 тисяч розподіляється між учасниками оборудки.
Деньги слишком большие для того, чтобы люди работали без прикрытия и получали все, чего хотят.
Очевидець виселення впевнений, місцева міліція у долі, адже за викликом господарів осель сумлінні правоохоронці приїхали лише через півдня. Про факти, які стали нам відомі, ми намагалися поспілкуватися з представниками Дніпровського управління міліції. Але тут у коментарях нашій знімальній групі відмовили. Спочатку тягнули час, посилаючись на високу зайнятість. Потім заявили, що не можуть чинити тиск на хід судових розглядів. Саме сьогодні рішення суду про виселення родини набирає чинності. І горе позичальників разом із двома чотирирічними дітьми викинуть на вулицю.
До свидання.
Наталя Набокова, Євген Соловей, Павло Бондаренко. Новини 2+2.
Зброя як джерело естетичної насолоди та лицарі українські мечі гострять до битви націй на 2+2. Триває пора міцних новин.
Автомобільний наступ не без перемог. Водії пішли в атаку на дорожників за відірвані колеса та побиті бампери. Кермувальники гроші вимагають. Європа наближається. Про скасування віз ані пари з вуст, натомість грошей Україні старий світ підкинув. У Брюсселі погостював український президент. Європа простягла Україні руку, поки що лише фінансову, безготівкову 610 мільйонів євро кредиту. Але у Брюсселі, де нині відбувся саміт між старим світом і українською стороною, говорили і про газові транзитні потужності Києва, і про перспективи членства асоційованого. Як воно у підсумку складеться, покаже час і місяць листопад, коли у Вільнюсі відбудеться загальноєвропейський форум. Але сьогодні європеремовники, роздивився Олександр Шилко, просто випромінювали надію.
У відповідь на питання, куди все-таки йде Україна, до митного чи до Євросоюзу, Віктор Янукович заявив, що з Митним союзом у Києві шукають моделі співпраці, а от курс щодо євроінтеграції прописаний в українському законодавстві.
Що стосується інтеграції України в Європейський Союз, це питання <clears throat> стратегічне, воно визначене, і це не підлягає сьогодні ніяким ревізіям.
Щодо асоційованого членства України в Євросоюзі, це може статися на саміті Східного партнерства в листопаді у Вільнюсі. Поки що єврочиновники наполягають на вже озвучених раніше вимогах, які стосуються проведення виборів, судових реформ та правосуддя. Мова, як і раніше, йде, зокрема, про справи Тимошенко і Луценка.
Ми чекаємо на вирішення у справах вибіркового правосуддя. Реформи правової системи є надзвичайно важливими для гарантування того, що не буде повторення вибіркового правосуддя.
Кроків від українських партнерів чекають вже до травня, коли відбудеться чергова зустріч з європейцями, вже за участю Миколи Азарова. А от угоди про асоціацію і зони вільної торгівлі запланували підписувати у Литві. Отже, схоже, відповідь на питання, чи буде вже в листопаді цього року Україна асоційованим членом Євросоюзу, стане відомою саме у листопаді у Вільнюсі. А тим часом Україна збирається купувати у Європи газ і значно дешевше, ніж у Росії, за ринковими цінами.
У нас є повна домовленість, є чіткий план, який ми виконаємо найближчим часом. Технічні можливості до 30 мільярдів кубічних метрів. Це повністю вирішує всі питання.
Переговори про це ще тривають, а от угоду про кредит у 610 мільйонів євро підписали вже сьогодні. Правда, видається кредит з умовою, що на ці гроші Україна купуватиме товари у Європі. Олександр Шелко, Андрій Поставець, Брюссель.
І не чекаючи порятунку ані від дорожників, ані від влади, вітчизняний автомобіліст пересічний пішов у наступ. У судах різних інстанцій вже зареєстровано майже два десятки судових позовів з вимогою відшкодувати автомобілістам моральні та матеріальні витрати через поганий стан доріг. Правду кажучи, відсутність доріг як явища. І хоча нині то лише поодинокі випадки, проте киянин Станіслав Синюк на власному прикладі довів: виграти дорожню війну можна. Алгоритм переможної битви просто зараз від Віталія Афанасієнка.
Це вже звичний вигляд українських доріг наприкінці зими. З року в рік чиновники виділяють мільйони гривень на латання асфальту, але навіть у столиці замість нього суцільні діри.
Зранку засипали, з вечора вже така ж яма, як і була. Ситуація екстремальна.
Екстремальної ситуації начебто і не мало б бути, хоча б тому, що минулого року в українське бездоріжжя закопали, увага, 3 мільярди доларів.
Їх інвестували в будівництво 2000 кілометрів автомобільних доріг, які було реконструйовано, значно модернізовано і побудовано заново. Борис Колесніков, екс-міністр інфраструктури України.
Чому на всіх дорогах зникає асфальт, теперішній міністр інфраструктури пояснює вже звичними для всіх фразами.
Естественно, где-то мы не доработали, где-то были не совсем проведены правильно предупредительные работы или некачественно выполненные работы. Виновные, естественно, будут привлечены к ответственности.
А поки на верхах вирішують, кого карати за вкрадений асфальт, автолюбителі продовжують розбивати у вибоїнах свої машини і отримувати за це адмінпротоколи від даїшників.
Одна з причин, чому ці справи дуже рідкісні у судовій практиці, це якраз те, що співробітники ДАІ у цих випадках оформлюють адмінпротоколи саме на самого водія, тобто вважають його винним у тому, що він не врахував там дорожніх умов.
Юрист радить автолюбителям завжди вказувати у схемі ДТП вибоїну, у яку вскочив автомобіль. А якщо є можливість, то ще й сфотографувати її. Саме ці правила допомогли Станіславу Синіку виграти справу проти дорожніх служб. На своїй іномарці він 2 роки тому ускочив у яму і пошкодив авто. Хоч вже наступного дня дорожники поспіхом залатали діру і заявили, її там ніколи й не було.
Там была нарисована яма, глубина этой ямы, было все это нарисовано, все было это зафиксировано. В дальнейшем, опять же, работники милиции вместе с дорожной службой составили протокол, что ям нету, и закрыли дело.
Але Станіслав не здався і 2 роки витратив на те, аби до нього дослухалася Феміда. І таки переміг. Ось вирок суду, за яким він отримав за заподіяну шкоду 26 тисяч 598 гривень.
Самое главное, это чтобы работники милиции по месту происшествия составили правильно план-схему. То есть была привязка к месту событий, зафиксирована эта яма. Второе, своими подручными средствами надо зафиксировать эти повреждения на автомобиле, зафиксировать место события, ну и, естественно, свидетелей.
А от Олександр, хоч усе і фіксував, і свідків мав, та судитися з Київавтодором не хоче. Каже, відшкодовані збитки за зіпсоване колесо, яке він розбив у столичній вибоїні, просто не покриють судових витрат.
Я порахував, що матеріальний збиток за пошкоджену покришку та диск становить 100 гривень. І просто нераціонально подавати до суду, порушується принцип доцільності, оскільки ставка судового збору становить за позов майнового характеру 229 гривень 40 копійок.
Але просто так забути ями, через які він зіпсував диск, чоловік не хоче. Він підготував скаргу до прокуратури, у якій просить правоохоронців знайти тих, хто вкрав асфальт, та притягнути їх до відповідальності. Юристи кажуть, якщо всі автолюбителі почнуть діяти так, як Олександр та Станіслав, можливо, вже завтра на одну-дві ями в Україні стане менше. А поки у судах розглядається усього 17 позовів до дорожніх служб. Та й то за попередні роки. Віталій Афанасьєнко, Сергій Азаренко, Андрій Сокуренко та Вадим Верба. Новини 2+2.
У Харкові не розминулася пара рейсових автобусів. Семеро людей потрапили до лікарні. З невідомих дотепер причин один з водіїв скерував бус на зустрічну смугу і протаранив автобус свого колеги, що їхав назустріч тим самим маршрутом. Отримати пояснення безпосередньо від водіїв змоги у даївців не було. Водіїв обох мерщій швидкі помчали у стаціонар. Відомо лише те, що зіткнення було не лобове і автобуси зачепили один одного по дотичній. Аварія сталася надвечір неподалік від газозаправної станції. Крім кермувальників, термінова допомога у лікарні знадобилась п'ятьом пасажирам, які поверталися додому з Харкова у селище Подворки.
Внаслідок даної пригоди обидва водії отримали тяжкі травми, переломи ніг та були доправлені до обласної лікарні. Щодо пасажирів, які звернулись пізніше, то у них легкі травми, забиття тіла, обличчя, пошкодження від уламків скла.
Херсонські убозівці колекціонера вполювали. Той добродій у власній садибі в одному з приміських сіл облаштував справжній збройний приватний арсенал. Геть увесь будинок, а також шафи, столи і навіть горище були вщерть заповнені раритетами часів Другої світової. Загалом у колекціонера вилучили 4 пістолети, незареєстровану мисливську рушницю, нарізну гвинтівку «Маузер», 8 гранат, фауст-патрон, 2 бойових авіаційних снаряди, кілька підривачів до гранат, майже 150 набоїв різного калібру, тротилову шашку вагою 200 грамів та кілограм пороху. Особливо піротехніків непокоїла граната F1, яку знайшли на горищі будинку. В неї не було чеки, вона могла вибухнути будь-якої миті. Щоб знешкодити гранату, МНСівцям довелось евакуйовувати мешканців сусідніх будинків. За ту колекцію чоловіка можуть позбавити волі аж до 7 років.
В настоящий момент начато уголовное производство по данному делу и будут выясняться источники происхождения боеприпасов и оружия.
Розсічені брови, роз'юшені носи та гулі на лобах – то звична справа для відчайдушних чоловіків, котрі власноруч відновлюють історію. У Львові відбувся чемпіонат України із середньовічного бою. Близько сотні учасників виборювали звання найсильнішого лицаря та сперечалися за право потрапити до національної збірної. Є, виявляється, і така. А на обрії у лицарів-збірників битва націй, світовий чемпіонат, який пройде, як з'ясувала Наталка Волосацька, на французькій землі у травні.
Вони вигукують свої гасла, б'ються шоломами і в бій.
Воїни Київської Русі 13 століття та лицарі середньовічної Європи вбрані у важкі броньовані обладунки. Їхня вага близько 50 кілограмів. Вбитись у таких тяжко. А от на азійських вояках металу менше, тож рухатись в бою їм легше, однак і більший ризик травмуватись.
Вы сами видите, какой это вид спорта, и это связано с риском в любом случае.
Глядачі спостерігають бої з трибун, а от справжні шанувальники не відходять від імпровізованого поля битви. А ось і перша кров. Медики швидко утерли її Антонові, і він знову в грі. Реконструктори не шкодують ні власних сил, ані супротивника.
Тактика тільки одна – це покласти противника на землю. Тобто тут всі засоби використання, і удари, і боротьба, і там удари руками, ногами, зброєю, щитом. Тобто це можна вважати, ну, рахувати, що це бої без правил.
Організатори чемпіонату кажуть, в історичних середньовічних боях дозволено майже усе.
Заборонені колючі удари, заборонені удари в стопу і в пах. От, в принципі, всі решта удари дозволені зброєю, кастетні удари щитом, удари ногами, борцівські прийоми дозволені. От, відповідно, це виходить єдині в світі дозволені, якби, ну, спортивні групові бої.
Маркетологи, інженери, бармени – усіх їх поєднало улюблене хобі – історична реконструкція. Кажуть, роками відточували знання з історії, бо все, у що вбрані – це точні копії середньовічних обладунків. Щоправда, зброю довелося затупити, щоб не скалічити супротивника.
У мене отакий меч середньовічний, він називається фальшион. Я воюю з ним. Меч і отакий маленький щит, який називається баклер. Представляю, це 14 століття, Швейцарія.
Вартість одного комплекту обладунків щонайменше $1000. Після кожного бою доводиться знову витрачатись на оновлення реквізиту. У Львові бійці змагались у двох номінаціях: тріатлон – це двобої із трьома різновидами зброї, та у номінації 5 на 5. В обох дисциплінах найсильнішими виявилися спортсмени з Сум та Харкова. Тепер вони представлятимуть Україну на французькій битві націй. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, новини 2+2.
Будемо сподіватися, що поміж лицарів геть усіх націй українці принаймні останніми не будуть. Власне, на цьому дебютний із нової студії випуск міцних новин вичерпаний. Бережіть себе і не сумуйте. Зустрінемось.